Соломія Юроца, я вчуся в сьомому класі четвертої школи. Мій настрій підходить до зеленого кольору, тому що хочеться пошвидше літа і тепла. Я хочу передати цей вірш Богдану. Я буду читати вірш «Розрита могила». Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, riдаючи, співала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Поспішайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукають? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайти те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журилась.